Ну що ж, усіх вітаю, зібрали чергову партію точилок. От е, бронзова невдовзі поїде до замовника. Ось така от комплектація. Е, пара прямих губок, пара Г-подібних, перехідник для заточки ножниць. Ось такого от формату, так. От, направляюча. Так, зараз, зараз всі завжди питають за направляючі, я її, по суті, ніколи не показую, тому що вони у нас стандартні переважно йдуть. Ну, там, де коли замовляють бронзову, то ось такого плану фурнітура йде з бронзи. Там, де стандартні точилки, то відповідно йдуть з дюралі. От. Так, по точилкам. Тут переважно вісімдесят відсотків у нас бронза, низ нержавійка. Тут п'ятдесят на п'ятдесят бронза, дюраль. Ну і відповідно ось такий от гелікоптер. Тут в залежності від е, того, як обере замовник. Цих дві точилки їх вільні. Е, ціну прошу, е, з приводу ціни прошу звертайтеся в особисті або пишіть Viber, е, що там ще, Telegram, WhatsApp, куди кому зручно. Тому що воно все наповнюється індивідуально, тобто можемо ось це бронзове зняти і поставити з дюралі. Так. І від цього ціна автоматично зміниться. По-перше, дюраль, вона в, в, у виготовленні так, певних елементів, вона йде простіше піддається, так, і по вартості, собівартість самого матеріалу дюраль йде дешевше. От, з бронзи, відповідно, з бронзою довше роботи і матеріал дорожчий, тому і ціна вища. Е, також на вартість впливають ось такі мілкі гайки, фурнітура. Може бути от, е, покупні такі от барашки, так, можуть бути накатні з дюралі, е, накатні з бронзи. Також впливає на вартість. Далі ось такі от ручки. От з ними е, ну, орієнтовно десь на години дві, дві з половиною роботи. Тобто спочатку з болванки обточити, розточити, потім зробити оці пази, це все також рахується і воно суттєво впливає на вартість. А якщо брати ось такого от плану, де накатні йдуть з, ну, по суті, з-під токарного станка, вони йдуть трішки дешевше, так як роботи з ними менше. От. Далі також шарніри. Може бути з бронзи, може бути з дюралі. Ну, по суті, начинка в них всіх однакова. Тут у нас йде всередині поліацеталєва втулочка. Знизу два підшипника, по бокам два підшипника. Ось такого формату. Так. Отвір всередині вісім міліметрів. Вот. Тож, кого цікавить, прошу звертайтесь, пишіть або телефонуйте. Е, ну, краще, краще писати, якщо це вечором, або телефонувати, якщо днем.
Так, ну ніби як все сказав. Невдовзі візьмемося за рефрактометр, він вже замовлений, тому е, десь на тижні через два буде, буде точилочка готова, цікава. От, ну, ніби як все. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою.